Всім привіт! Мене звати Софія Черкасова і я допомагаю бізнесам просуватися на Pinterest. Останнім часом багато користувачів Pinterest помічають, що у стрічці стало більше зображень, створених штучним інтелектом. Давайте розберемося, що відбувається і що з цим робити. Pinterest почав активніше працювати зі штучним контентом. Тепер біля таких зображень з'являється спеціальна позначка. Якщо ви автор і ваша робота помилково позначена як ШІ зображення, можна подати скаргу та виправити це. З'явилася і нова функція – показувати менше ШІ контенту. Якщо вам не подобаються штучні картинки, ви можете налаштувати стрічку так, щоб бачити більше справжніх створених людьми зображень. Ще одна важлива зміна – нові правила використання. Тепер Pinterest може використовувати ваш публічний контент для навчання своїх ШІ-моделей, але ви можете відмовитися від цього в налаштуваннях. Крім того, штучний інтелект тепер активно використовується у Pinterest від пошуку і рекомендацій до реклами. Наприклад, у новому рекламному сервісі PerformancePlus частину рішень приймає штучний інтелект. Але експерти кажуть, не варто повністю покладатися на автоматизацію. Людський підхід усе ще важливіший. Тож, що нам робити? Перше – це перевірити налаштування конфіденційності. Якщо створюєте контент, стежте за тим, як його позначають, і подавайте апеляцію, якщо щось не так. Використовуйте штучний інтелект як помічника, але не передавайте йому повний контроль. Сподіваюсь, що інформація про штучний інтелект була корисною для вас. А більше про Pinterest я розповідаю в своєму інстаграмі та телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, переходьте. Також в мене є інтенсив чотирнадцятиденний Pinterest з нуля, де ви покроково зможете налаштувати свій Pinterest та отримувати органічний безкоштовний трафік на свій сайт, блог або телеграм-канал. Бажаю успіху, бережіть себе!